Яку нерухомість можна купити у Варшаві за вісімсот тисяч злотих або на сьогоднішній день це близько двохсот тисяч доларів? Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KubovaHome у Варшаві. У нас часто запитують, які ціни на нерухомість у Варшаві. От сьогодні у мене буде підбірка нерухомостей у різних районах Варшави за одну і ту ж саму суму. Тому поїхали! Усі нерухомості, про котрі я зараз буду говорити, знаходяться на моєму сайті, на сайті мого агентства KubovaHome крапка ком. У нас є сайт з актуальними об'єктами, котрі ви можете купити або ж орендувати у Варшаві. Тому, якщо вас цікавлять інші суми, то запрошую на сайт KubovaHome крапка ком. Отже, поїхали. Перша нерухомість, яку ми розглянемо, знаходиться на районі, котрий називається Урсус. І там на сьогоднішній день можна купити п'ятдесят квадратних метрів. Рік будівництва дві тисячі сімнадцятий, це буде дві окремих кімнати, і ціна на сьогоднішній день сімсот дев'яносто дев'ять тисяч, тобто майже вісімсот тисяч злотих. А у районі, котрий знаходиться неподалік Урсуса, у нас буде інша нерухомість за вісімсот три тисячі злотих. Це буде дві тисячі вісімнадцятий рік будівництва, також дві кімнати, але вже сорок сім квадратних метрів. Тобто метр квадратний буде дорожчий, ніж на Урсусі. Але якщо ми з вами хочемо поїхати і купити нерухомість у іншому районі, котрий є дуже популярний серед наших клієнтів, наприклад, Мокотов, то там на сьогоднішній день можна купити за вісімсот дев'ятнадцять тисяч злотих, сорок дев'ять квадратних метрів, теж дві кімнати. Але увага, рік будівництва вже буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, тому що це дорожчий район, і якщо ви хочете купити за таку ж саму ціну, таку ж саму площу, як на Урсусі чи на Бемово, то вже потрібно буде заплатити набагато дорожче. А тепер розглянемо з вами центр міста, Середміща, недалеко Палацу культури, скільки ж там можна метрів купити за вісімсот тисяч злотих. І от на сьогоднішній день там за вісімсот тисяч злотих є пропозиція купівлі нерухомості, котра має тридцять сім квадратних метрів, поділена на дві маленьких кімнати, але увага, рік будівництва теж тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Це не буде нове будівництво, але ціна відповідає нашим критеріям. І останній район, де ми купимо найбільшу нерухомість за вісімсот тисяч злотих, це буде район Біоленка. На сьогоднішній день там є пропозиція нерухомості п'ятдесят п'ять квадратних метрів, дві тисячі одинадцятий рік будівництва з великою терасою. У висновку можна зрозуміти, що за одну і ту ж саму ціну нерухомості можна купити зовсім різні нерухомості у різних районах Варшави. Адже кожен район має свої плюси і мінуси і свою вартість за метр квадратний. Якщо ви хочете купити безпечно і обрати найкращий варіант для купівлі нерухомості Варшави, то запрошую до співпраці, адже моє агентство допоможе вам купити безпечно і правильну нерухомість у Варшаві. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.